Не дає схуднути родині екс-очільниця фонду держмайна, хоча сама на дієті: домашні котлети і голубці, сирна баба і пиріжки з чорницями. З листкового тіста господиня Валентина Семенюк-Самсоненко балує родину вишуканими частуваннями. Навіть на свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей не замовляла ресторан, а накривала стіл лише домашніми стравами.
Фарширований перець обов'язково дома, з домашнім м'ясом обов'язково, реберця з грибочками, голубчики і моя любима творожна бабочка. Бублики обов'язково намочую в домашньому молоці. А ще найбільше, що люблю, це домашні котлети. Я їх завжди сама готовлю.
Валентина Семенюк-Самсоненко уже майже рік на дієті, але її родина на голодному пайку ніколи не буде.
Своє все домашнє.
Навіть у свій день народження Валентина Петрівна біля плити. Каже, святкувати у ресторанах сімейні свята не любить.
Я один раз в своєму житті празднувала тільки п'ятдесят років. Зробила таке велике, помпезне. Коли ти дивишся, коли тебе вітають за посади, це зовсім відмінне від того, що ти святкуєш із родиною.
Подарунки Semenyuk почала приймати від самого ранку. Найдорожчі подарунки від онуків.
Happy birthday, dear grandma.
На всі свята вони кожного разу роблять мені щось таке своє.
Перший стіл ювілярка накриває для головних вітальників.
Коли все розпробуєш, так найсмачнішого нема. Все дуже смачне і не можна вибрати.
Онук Сашко каже, його бабуся сьогодні іменинниця-відмінниця.
Дві печеночки.
Найвищу оцінку ставить і за головну страву дня – торт.
Смакота.
Пані Семенюк-Самсоненко пишається, що може задобрити своїх онуків. І зізнається, з її майстерністю куховарити на дієті у родині ніхто не всидить, окрім невістки Санти, хоча й для неї вміє готувати особливі слойки з чорницею.
Чого слойоне тоді, коли ти хочеш зберігати фігурку?
Політик і господиня каже, головний секрет її дієти у здоровому харчуванні. Адже в столиці вона живе майже сімнадцять років, а продукти й досі возить із рідного села.
У мене брат передає завжди мені продукти харчування, м'ясні свої домашні, і завжди я сама своє все готовлю.
Т С Н особливе. Один плюс один.